Вінничани почали скаржитися на жовтий відтінок води з-під крану. Повідомлення про зміну кольору до Вінницяоблводоканалу почали надходити у неділю двадцять шостого травня. За словами комунальників, причина цього – високий вміст марганцю у Південному Бузі, який утворюється внаслідок відмирання водоростей. Працівники водоканалу вже почали застосовувати додаткові методи очищення. Зокрема, безпосередньо на станції додають у воду активоване вугілля, а також збагачують її киснем. Окрім цього, комунальники проводять промивку мереж по усьому місту.
Ми вінничан просимо не панікувати, тому що, перш за все і найголовніше, вода, незважаючи на ось цей колір, залишається безпечною для споживання. Але просимо також, у випадку, якщо ви помітили такий колір води в своїх кранах, телефонувати на аварійно-диспетчерську службу, повідомляти точну адресу. Для нас це важливо, аби фіксувати стан води в мережах по місту.